Команди Старе Місто. Передача на Андрія Гловацького. Тут же проходить. Простріл. Варто забивати, але м'яч летить. Будемо відвертими. Провалив заключну ротація у Старого Міста. Роман Багрій та Андрій Ковальчук. Четвертий та п'ятий номери, відповідно, 1-0. Забиває Булат. Іщенко відзначає. Атакують правим флангом Андрій Ковальчук. Удар в ближній кут. Ущербу все контролює. Фланзі Живченка. Гловацький. Вихід віч-навіч. Потрібно Андрію забивати. Удар! Сейв від Ущербу. Віддає передачу на Іщенка. Бондар попереду. Удар! Все контролює. Багато зараз рухаються вроді. Може пробити та зробити рахунок 2-0, але ні. Не щастить. Згадував ось цей колектив. Не доводилось мені коментувати матчі за участю Кобрін! Передачу віддає Панченко. 1-1! Блискавична гра Кобріна та Олексія Панченка у нас паритет. Пан Колодій вкинув на Панченка, той виходить на ударну позицію, б'є у ближній ущ. Є можливість пробити поворота. Хороша спроба. Змінний 1-1. Гловацький відкривається під передачу. Пробиває досить непогано на добиванні Панченко. Дуже простріл. Гол! 2-1! Ковальчук забиває елегантним ударом п'ятою. Ось, власне, ця перемога. Мінус 59, різниця забитих та пропущених. Мінус 21 у команди Старе Місто. У нас нічия 2-2. Чудова гра у цьому епізоді. Живченко. Два досить динамічних протистояння попереду. Галю Українстал проти Галицької Свіжини. Гол 3-2! Колодій знову прогадав. Чимось схожа. Команди Старе Місто, які забивали, вирішили відпочити. Живченко, його удар! Гол! 4-2. Юрій Кобрін та Андрій Гловацький. Знову.
Команда Меблевий парк переграла. Віяр Гловацький, передача, удар Кобріна, немає голу. На Олексія Панченка та далась надто легкою здобиччю для суперника. Удар! Ось тут нарешті Маримський. Багато було руху від Іщенка. Голу немає поки що, але передумови залишалися в Олексія Панченка. Так у підкаті постелиться та забити зі своєї сторони удар ближній кут. Врадій. Перекинув ще далі. Удар головою. Кобрін грудьми. Чудово грає. Ним швидкий, помилка. Атака 3 в 1. Слід зараз забивати Живченко. Врадій, удар. Гол! 5-2. Чудово розіграли цю комбінацію. Червоно-білі, ну і заслуговують на слова похвали. Напрошується передача на ближнього, є можливість удару. Гол! Іщенко! Без шансів для суперника. Ну що ж ти тут будеш казати? Рухається самотужки вперед, відклеївся від опіки. Андрій з правої прострілює. Ковальчук почувати Гловацький. Переведення ліворуч на Панченка. Той виконує удар, ось куди краще. Хто ж надо спроба у старого міста. Галицька свіжина Галя Українстол. Ця гра буде наступною. Ущерб було отримати гірчично. Атакують червоноградці. Передача! А чому не повірив Ковальчук? Продовження атак. Кобрін. Простріл! Удар! Дуже невдало. Ну як же? Лиця Врадія. Кобрін. Скидка Ковальчук. Кобріна, де ж удар? Можна було забивати проти Андрія Гловацького. Сергій віддає елегантну передачу. Панченко демонструє, що він може. Праворуч на Юрія Кобріна. М'яч під контролем у темно-зелених. Кобрін! Голу не буде! Місце. Пробує розіграти атаку на вірного. Була гостей. Панченко! Удар! М'яч відбивається до Живченка. Той далеченько від себе кругло відпускає Іщенко. Врадій, пусті ворота! Удар, гол! 7-2 Врадій. Знімає ось ці питання щодо тріумфатора. Ну і, мабуть, все. Віддає чудову передачу. Удар побачимо зараз, можливо, від Кобріна. Гол! Залітає м'яч у сітку. Ну нарешті, зі своєї сторони у другому таймі Старе Місто забиває гол у ворота противника. Гловацького, не все так просто. У Андрія чудова швидкість. Ось, власне, він її не загубив. Удар! Гол! Блискавична гра від Андрія Гловацького. Він досягає свого на 30.
Користь передача від Панченка. Врадій. Пусті ворота, фактично удар у Щербов! Не було гри руками. Андрія Гловацького. Зараз багато руху з флангу. Є можливість удару в дальній кут. Результат 7-3. А тут 7-4. Живченко пробив по центру. Панченко від фантастичні показники. Це взяття воріт не буде зараховано, оскільки м'яч летів уже після звучання сирени у сітку. Попереду Галіо Кристал проти Галицької свіжини. Не пропустіть, там буде на що.